Ось вони, останні хороші, якісні обльотики. Бачите, ну тут вже закінчують. По черзі сьогодні обльотувались, молодці. Але у нас йде похолодання до 16 максимум у день і 4-5 вночі. Тому ось такі обльоти шикарні, класні, можна сказати, останні. Ця сторона пасіки облітується трішки пізніше, бо тут, бачите, більше тіньочку, а ті всі облітуються раніше. Ну що, обльоти ще будуть, печатний розплод ще в вуликах є, тому вони будуть обов'язково, але не такі обширні, як зараз. Сьогодні у нас 26 чи 27 в тіні, тому оце, можна сказати, останні такі хороші обльоти. Північний схід Дніпропетровщини, нагадую, у нас. Ось так. Такий стан зараз на пасіці, все нормально. Ввечері вам покажу стан осипу кліща. Одразу забігаючи наперед, скажу, що кліщ сипеться. Скільки, чого, як, обов'язково покажу, тому дочекайтесь вечора, подивимось, що там з кліщем.